Всім привіт! Мене звати Еліна, хоча мені більше подобається, коли мене називають Еля. Мені сім років. Я ходжу в перший клас. Також ходжу в модельну школу. Люблю приміряти наряди і їх демонструвати. Люблю читати. В мене вдома є величенька бібліотека. Люблю гуляти з друзями і дивитись відосики. Побувала вже в декількох країнах, таких як Польща, Німеччина, Молдова і Греція. Наступна країна, яку я б хотіла відвідати, була Канада. Мрію відвідати всі моря світу і знаю, що їх шістдесят три. Одною професією, що я цікавлюся, є телеведуча, тому зараз ви мене дивитесь. Всім гарного дня, до зустрічі!